Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Складаємо прогноз на тиждень в період з 3.03 по 9.03. Давайте подивимося, що буде чекати Україну, коли є більші загрози, коли є менші загрози, в які дні можуть бути більші атаки, в які дні їх може взагалі не бути. Традиційно, як завжди, по понеділках. Давайте будемо дивитися з вами. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Вітаю всіх з весною. Надіюсь, ця весна принесе мир Україні. І війни більше ніколи в житті не буде. Хоча якісь домовленості і перемовини зриваються з якихось таких досить дивних причин. Хочеться вірити, що будуть нові перемовини, домовленості і врешті-решт якийсь консенсус, врешті-решт, відбудеться в певних питаннях. Тому надіємося, віримо і сподіваємося, що все буде добре. Тому що врешті-решт, знаєте, ми всі гості цієї планети. І війни за землі – це максимально нелогічно, тому що врешті-решт ніхто цю землю собі на той світ не забере, коли загине. Ну, але <laughs> це філософія, це трошки я щось заганяюся. Ну, там в мене настрої такі трохи депресивні в зв'язку з останніми новинами. В зв'язку з останніми 5 роками в мене депресивні настрої. Ну, зараз не про це. Добре. Перша карта. Понеділок, 3.03. Карта надіжди. Хороша карта, позитивна. Двійка пікова, погана карта. Двійка пікова, підвищені вогневі загрози. Повітряні тривоги, удари та атаки. Вівторок. Карта болезні падає на циганській колоді. Більше часу приділяйте своєму здоров'ю. Вісьмірка пікова, знову піки, знову погано. Теракти, атаки, небезпеки. Ну це вже гірше, ніж в понеділок. До речі, я записую це відео в понеділок. Зараз на годиннику 10 година ранку. Це гірша ситуація. Тут теракти, тут смертельні небезпеки, тут вогневі удари. Тобто вівторок буде гіршим. П'яте число, 5.03. Карта отчаяння, погана карта. І Зевс, блискавка. Це дуже погана комбінація карт. Середа, походу, буде сама жорстка, тому що на середу найгірші карти. Карта отчаяння, такий чоловік стріляє собі в голову. Карта Зевса, блискавка, вогневі удари, агресія, атаки, небезпеки. Погані карти, дуже погані. Причому на обидвох колодах. Так що п'яте число, 5.03, походу, найтяжче буде. Шосте. Карта встречі. І десятка червова карта любові, симпатії.
<coughs> Боже. Взаємодопомоги, підтримки, вибачте, горло, охрип. Ну, непоганий день. Дуже навіть добре після середи, четвер такий досить позитивний більш-менш. Шосте число. Сьоме число дивимося. Сьоме. Карта ожидання, карта очікування. І шістірка пікова карта провокацій, карта можливого сепаратизму, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, можлива агресія. Такий небезпечний день. Восьме число, день всіх жінок. Карта траура, карта смерті, карта печалі. Дама червова, карта жінки-матері. Походу на восьме число буде щось не дуже добре, тому що тут траур, але тут карта хороша, 50 на 50. Можливо, це більше, знаєте, як територіально. Тобто там, напевно, схід, південь, десь так от, туди більше небезпеки. Дивимося тепер неділя, 9 число, карта втішення, янгол спускається з небес. Двійка хрестова, карта руху, карта логістики, карта перевезення, переміщення. Непогані карти. Коротше, знову ж таки, дуже багато негативу. Понеділок поганий день, вівторок поганий день, середа дуже поганий день. Четвер непоганий день. П'ятниця напружено тяжкий трошки день. Субота так само напружено тяжкий день, неділя позитив. Тобто, грубо кажучи, третє, четверте, п'яте число погані карти. Сьоме, восьме теж погані карти. Знову ж таки, негатив переважає позитив. А хочеться миру, хочеться спокою та благополуччя. Добре, філософію залишу для своєї книги, а для ефірів залишу прогнозування. Так, ну, традиційно бажаю всім всього хорошого. Ввечері в 8 годині, в 7 годині, вибачаюсь, в 7 годині вечора буде прогноз по областях, так що чекатиму всіх та кожного. Бажаю вам миру, благополуччя, захисту вищих сил. Нехай найкращі події з вами трапляються, а найгірші вас оминають. Бажаю всім благополуччя, захисту, миру, благополуччя, ще раз побільше в квадраті благополуччя. Здоров'ячка міцного пережити всі ці події. І нехай воно все якомога швидше закінчується. Люди та людство ведуть себе зовсім неправильно. Не духовно і дуже, і дуже аморально. Щось мене пробиває, знаєте, як на якісь такі філософські роздуми. Добре, бережіть себе, всього доброго, побачимося з вами. Побачимося з вами ввечері в прямому ефірі по областях. Всього доброго.